Пригоди синички. За необхідності ставте відео на паузу. Звертайте увагу на правильність вимови, повторюйте декілька разів. Настала красуня осінь, вона була щедра та багата. Та за осінню прийде морозна, сніжна та люта зима. Птахам дуже важко взиму, тому деякі вже восени відлітають в теплі краї, а деякі залишаються з нами зимувати. Серед них і синичка. Гарна маленька жовтогруда пташка. Люди ще восени починають піклуватися про пташок та робити для них годівнички. Розвішують годівнички по гілках дерев, а спеціально для синичок туди ж вішають несолоне сало. Синички та інші птахи прилітають до годівничок і харчуються там. В годівничці вони можуть заховатись від непогоди і смачно поїсти. Ой, малята, дивіться, хто ж до нас прилетів. Це дуже шустренька синичка. Вона хоче розказати, як гарно і затишно їй було улітку. Влітку дуже тепло та багато їжі. Синичка хоче вам показати, як добре вона гралась влітку. Давай пошукаємо її. Де заховалась синичка? За кущем. А тут де вона? Під кущем. Знайди, де синичка. Перед кущем. А де вона тут? Над кущем. Скажи, де синичка? На дереві. А тут? Перед деревом. Будь уважним, де синичка? Між деревами. Де літає пташка? Над квіткою. А тут де вона? Біля квітки. Де сидить пташка? На квітці. Ой, а тут де заховалась синичка? В дуплі. Наша синичка дуже-дуже дякує тобі за гру. Ти молодчинка. Давай згадаємо, як можна допомогти пташкам. Робити для них годівнички, вішати на деревах, не забувати про несолоне сало. Та пташки обов'язково вам віддячать своїм гарним співом. Зима, хоч і чудова та чарівна пора року, та дуже-дуже важка для пташок. Не забувайте про це. Дякую за перегляд. До побачення!